Народні гуляння до свята Масляної розпочались на Красній площі. За підтримки ОДА і міської ради організували ярмарок сала. Виробники з різних куточків України з'їхалися, аби здивувати своєю смачною продукцією. Окрім стратегічного товару, на прилавках було досхочу чимало іншої смакоти. Очі розбігаються. Що стосується цін, звісно, кожен переконує, що тільки у нього найвигідніші.
Багато є свого виробництва, напої, безалкогольні, алкогольні, також сало нашої власної засолки, копчене сало, наші мучні вироби, тобто пиріжки з яблуками, сосиски.
Що стосується сала, скільки воно коштує?
двадцять п'ять гривень, двісті грамів, от такий от кусочок, маринуємо ми його самі, дуже смачне.
Чи не занадто дорого двадцять п'ять гривнів за двісті грамів?
Ну, ми здаля до вас приїхали.
Асортимент напоїв дійсно великий, на різний смак, а от ціна одна на всіх.
Хріновуха – це ну, іспользується горілка, хрін, мед і лимон. Вишенька на вишні настаюється горілка. І, ну, калган, зрозуміло на чому, на калгані. Ну, також власного производства це морси, клю-, клюква і узвари.
Скільки таких бутильок коштує?
двісті гривень, як для вас, літровий.
Різноманітні м'ясні товари, ковбаси, консерви, було і сало, але його вмить розібрали, бо коштувало сорок п'ять гривень кілограм. Привезли торговці з села Парафіївка. Продавці кажуть, у них відносно дешево.
Ми прямо з цеху вивезли продукцію. Виробили вчора, вчора свіженьке все привезли, щоб чернігівці могли скуштувати натуральні і гарні продукти.
Тушонка дійсно з м'яса?
Дійсно з м'яса, кусочки отакі крупні м'ясо.
Те, що ціни звичні, як в магазині, переконує і ось ця продавчиня.
Накрутки у нас немає. М'ясо, сало, сир, молочна продукція, творог, молоко, сметана. У нас своя хлібопекарня, хліб, випічка, робимо цукерки самі, печиво, все своє.
На ярмарку сала навіть був запечений у печі і приправлений різними спеціями кабанчик. Кілограм цієї смакоти – сто тридцять гривень. Походивши між приїжджими торговцями, навідались і до наших підприємців, які заради такого свята в центрі міста також гав не ловили. Кожен радий був нагодувати людей наїдками свого виробництва. А розгулятись тут було де.
Тут ми жаримо зябликів, шашлик і почеревину.
І скільки порція шашлику такого коштує?
тридцять п'ять гривень.
Це сто грамів.
Так.
А це якщо такий шампур?
Такий шампур буде коштувати десь п'ятдесят гривень.
Кукурузка, блинчики, налистники, блинчики с мясом, блинчики с творогом, со сметаной, с вареньем, рыба жареная, котлеты.
І під добру закуску знайшлась і випивка.
Перцовочка, що воно зроблено? Перець і що там, і горілка?
Трех видов. Горилка, обычная горилка.
Це на сто грам ви продаєте?
Да, сто грамм. сто грамм двадцать пять гривен.
Почти бесплатно.
Поки одні приваблюють покупців та рекламують свій товар, на сцені організували святковий концерт. Артисти філармонійного центру веселять народ. Настрій у людей сонячний. Дійство кожному припало до душі.
Спасибо, що такий організаторам всім спасибо, що так організували прекрасно.
Є на що подивитись.
Есть.
Все подобається, все чудово, все продумано, режисура чудова.
Буваєте.
Прекрасний праздник, прекрасне свято.
А як вдома ви святкуєте Масляну чи не святкуєте?
Дома не святкуємо, ходимо між людей.
А сьогодні йдемо до дочки. Дочка пече е, бліни.
Купили смачні ковбаси, м'ясця смачного. Дуже подобається така атмосфера святкова, дуже добре, святковий настрій.
А вдома готували самі млинці, пекли чи ні?
Млинці готувалися, млинці е, з яблучками, з ікоркою.
Та хто не встиг поласувати сальцем, засмучуватись не варто. двадцять шостого лютого у неділю можна буде все надолужити. Адже святкування Масляної у Чернігові продовжується.